Вітаю вас знову, шановні учні, випускники, абітурієнти. На цьому уроці ми продовжуємо розглядати тему синтаксис, а саме поговоримо більш детально про ускладнені речення. Отже, речення може бути ускладнене однорідними членами, звертаннями, вставними словами, словосполученнями, реченнями або відокремленими членами речення. Перше питання – це однорідні члени речення. Однорідними називаються такі члени речення, які з'єднані сурядним зв'язком. Відносяться вони до одного й того самого члена речення, належать до однієї тієї ж частини мови, відповідають на те саме питання і характеризують предмет або дію, або явище з одного боку. Наприклад, і радість, і смуток, і срібний передзвін огортають і огортають мене своїм снуванням. Дивимося, хто що радість, хто що смуток, передзвін, так ми бачимо підмети, так, однорідні підмети. Це все іменники, відповідають на одне й те саме питання, так, і до них є один присудок. Однорідні члени речення бувають не поширені, тобто не мають при собі залежних слів, та поширені із залежними словами. От у попередньому реченні слово «передзвін» має залежне слово «срібний». Так? Однорідні члени речення можуть поєднуватися сполучниковим, безсполучниковим та змішаним зв'язками. Давайте розглянемо приклади. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Катерина не слухала кого? Батька, кого неньки. Ні батька, ні неньки. Так ми бачимо повторювані сполучники ні-ні. Так, отже, це сполучниковий зв'язок. Відшелестіли лебеді і трави. Хто що лебеді, хто що трави. Що зробили, відшелестіли. Однорідні підмети. Так, вони поєднані неповторюваним сполучником і. Отже, коми між ними немає. Ще один приклад. Це сполучниковий зв'язок. Ще один приклад. Левади ваблять холодками зеленими, водою ставків блищать. Хто що левади що роблять? Ваблять, що роблять? Блищать. Так, ми бачимо, так, тут кому, тому що сполучників нема. Отже, це безсполучниковий зв'язок. Ще приклад. Повітря було чисте, прозоре. То що повітря, що робило, було чисте, було прозоре. Два однорідних присудка. Так, вони з'єднані безсполучниковим зв'язком. Тільки не кажіть, що вони з'єднані комою. Вони комою роз'єднані, а зв'язок безсполучниковий.
Кома ставиться. Ще один приклад. Отак і сходяться пісня і життя, присмерк давнини і світанок сьогодення. А хто що пісня, життя, хто що присмерк, хто що світанок. Бачимо чотири однорідних підмети. Що роблять вони? Сходяться. Один присудок до них всіх. Значить, перші два підмети з'єднані сполучниковим зв'язком, так, і третій і четвертий підмети з'єднані сполучниковим. А між цими парами немає сполучника. Отже, якщо в нас є сполучники, так, деякі однорідні члени поєднані сполучниками, а деякі без, це називається змішаний зв'язок. Отже, бачимо, тут коми немає, тому що і не повторюваний, так, а між другим та третім є кома, тому що тут безсполучниковий зв'язок. Ще приклад. Пролітають над ними віки, лихоліття і хмарки. То що віки, лихоліття, хмарки. Так, три однорідних підмети. Два з'єднані безсполучниковим зв'язком і два з'єднані сполучниковим зв'язком. Тут кома є, тому що немає е, ніякого сполучника, так? Тут коми нема, тому що і не повторюється. Отже, це змішаний зв'язок. Давайте розглянемо, які ж розділові знаки ставляться при однорідних членах речення. Перше правило. Кома ставиться, якщо наявні повторювальні сполучники. Наприклад, теслярі робили мости на Дніпрі, і Дінці, і на Тихому Збручі. Дивимося, робили мости де? На Дніпрі, де? На Дінці, де? На Збручі. Значить, бачимо повторювані сполучники і, і. Отже, кома, коми є. Ще приклад. Чи дружина вірна, чи скорботна мати, чи сестра твоя шлють ті листи. Хто що дружина, хто що мати, хто що сестра. Однорідні підмети, вони з'єднані сполучниковим зв'язком. Чи, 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 повторювані сполучники. Отже, коми є. Друге правило. Завжди ставляться при протиставних сполучниках коми. Наприклад, машина старенька, зате дешева. То що машина є старенька присудок, так, є дешева присудок. Ці два присудки з'єднані протиставним сполучником зате, а, але зате, проте, однак. Це всі протиставні сполучники. Отже, кома перед зате є. Третє правило. Якщо однорідні члени речення вжиті попарно, то кома ставиться між парами. Наприклад, велика родина – це мама і тато, дідусь та бабуся, братики і сестрички. То що родина, так, на місці дієслова зв'язки в нас є тут тире, значить, є мама і тато. Так, ми бачимо, мама і тато – це присудки, дідусь та бабуся – присудки, братики і сестрички – присудки. Отже, в нас шість однорідних присудків. Значить, і вони з'єднані попарно, тобто перед сполучником «і» коми нема, а між парами коми присутні. Такий зв'язок ми називаємо змішаний.
Четверте правило. Коми ставляться між однорідними членами речення, якщо вони з'єднані безсполучниковим зв'язком. Наприклад, діти доторкалися до колосків руками, гладили, цілували їх. То діти, що робили, доторкалися, гладили, цілували. Три однорідних присудки. І між ними бачимо коми. Безсполучниковий зв'язок. П'яте правило. Якщо перед однорідними членами речення стоять слова як от, а саме, наприклад, то перед цими словами ставимо кому, а після них двокрапку. Наприклад, можна було впіймати в траві всяке птаство, як от, деркачів, перепілок, куликів. Дивимося. Е, можна було впіймати кого що птаство, так? Далі розшифровується в нас яке птаство. Птаство – це додаток, так? Кого що. Е, кого що деркачів, кого що перепілок, куликів. У нас є узагальнююче слово птаство та однорідні члени речення – деркачів, перепілок, куликів. І наявне слово як от. Отже, перед ним кома, після нього двокрапка. Узагальнююче слово та однорідні члени речення підкреслюємо одним членом речення, тобто все в нас додатки. Шосте правило. Не ставиться кома, якщо наявний одиничний, єднальний, і, й або та, або розділовий, чи або сполучники. Наприклад, верби й верболози сіро-зеленим туманом котились по луці і закривали подекуди воду. То що верби й верболози, так, підмет, е, підмети однорідні, з'єднані неповторюваним єднальним сполучником «й». Отже, коми між ними немає. Далі котились і закривали. Ще є однорідні присудки, які так само з'єднані одиничним єднальним сполучником «і». Отже, коми немає. Сьоме правило. Зверніть увагу на однорідні члени речення із повторюваними сполучниками. Порівняйте речення, а тим часом місяць пливе оглядать і небо, і зорі, і землю, і небо. Так, в нас коми перед першим сполучником «і» немає. А якщо речення буде виглядати так, а тим часом місяць пливе оглядать небо, і зорі, і землю, і небо. Так? Значить, після небо кома є, тобто перед першим «і» є кома. Отже, звертайте увагу на такі нюанси. А тепер давайте виконаємо тестове завдання. Кому або коми треба поставити в реченні. Розділові знаки пропущено. Варіант А. А тим часом місяць пливе оглядать небо й зорі та землю й небо. Так, дивимось. Місяць пливе оглядать, так? А, пливе з якою метою оглядать? Оглядать що? Небо й зорі, землю й небо. Значить, дивимося. В нас тут е, однорідні члени речення з'єднані попарно. Тобто між парами ми могли б поставити кому, але між цими парами є ще один неповторюваний єднальний сполучник. Тому коми немає. Отже, тут взагалі жодної коми в даному реченні.
Варіант А не підходить. Варіант Б. У моїй душі бриніли людські голоси і ні вдень, ні вночі не давали спокою. Значить, дивимося. В нас тут е, голоси, що робили бриніли і не давали спокою. Значить, два однорідних е, присудки. Так? Вони з'єднані одиничним єднальним сполучником. І, значить, коми немає. Далі, в нас тут є така конструкція ні вдень, ні вночі. Так, пам'ятаємо, що ні вдень, ні вночі, так, це в нас буде фразеологічний зворот, отже, ми комою не розділяємо. А, коми немає, значить, варіант Б не підходить. Варіант В. Підемо до лісу або в гай погуляти чи на річку порибалити. Значить, дивимося. Підемо, це головний член односкладного речення, так, ем, означено особове, тому що можна підставити займенник ми, так, підемо. Значить, підемо куди? До лісу, куди в гай, з якою метою погуляти. Значить, е, до лісу в гай це в нас є ем, однорідні обставини. Вони з'єднані, так, неповторюваним розділовим сполучником. Отже, коми перед або немає. Так, і ще один ем, член речення в нас, так, ем, чи на річку, так, значить, ем, обставина приєднаний, так, до пари ще одним сполучником, так, розділовим і неповторюваним, чи. Отже, ми бачимо, що до лісу або в гай погуляти підемо, а на річку порибалити підемо. Так? Тут до обставин, до лісу або в гай відноситься ще по одній обставині. Значить, ком тут взагалі немає, тому що є пара до лісу або в гай, так, і до цієї пари приєднується неповторюваним сполучником чи ще один однорідний член речення, ще одна обставина. Так, а, значить, що ми бачимо? Варіант В нам не підходить. Варіант Г. Жовтороте ластів'ятко силилося вилетіти з гнізда, та ще не змогло. То що ластів'ятко, що робило, силилося. Так, е, і що робило, не змогло. Значить, дивимося, тут у нас є два однорідних присудки. І вони з'єднані протиставним сполучником та в значенні але. Ми можемо сказати, але ще не змогло, або проте ще не змогло. Значить, ми знаємо, якщо є протиставний сполучник, то перед ним завжди є кома. Отже, ми знайшли вірний варіант, це варіант Г. І перевіряємо варіант Д. Пізньої осені на зритій землі поплуталась гарбузова огудина. Ну, тут взагалі немає однорідних членів речення. Ну, можливо, хтось подумає, що е, пізньої осені на зритій землі, що це однорідні члени речення і можна поставити кому після осені. Але розбираємо, дані конструкції відповідають на різні питання. Отже, дивіться, пізньої осені – це коли, так, це буде вказівка на час, так, обставина часу, а на зритій землі, так, де, це обставина місця. Отже, звісно, вони не можуть бути між собою однорідними. Таким чином, варіант Д не підходить. Вірний варіант Г. А тепер давайте розглянемо, які члени речення не є однорідними. Перше. Повторювані слова, що вживаються для виділення великої кількості предметів, для підкреслення тривалості дії або вираження емоційності. Так, ми їх не вважаємо однорідними. Наприклад, лети, лети, моя пташко, а я за тобою. Лети, лети. Так, це не однорідні. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Рости, рости, тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, рости, рости, вгору та вгору. Так, це все неоднорідні члени речення. Так, це просто повторювані слова. Ще одне правило. Два однакові або подібні слова, об'єднані частками не або так. Наприклад, спати так спати. Це ми вважаємо неоднорідні члени речення. Або дивиться вона не надивиться на свого сина. Дивиться, не надивиться – це неоднорідні присудки. Втішається, не навтішається своїм Івасем. Так само втішається, не навтішається. Ще одне правило. Фразеологічні сполучення з двічі повторюваними сполучниками. Ми не вважаємо, що це однорідні члени речення. Наприклад, ні риба, ні м'ясо. Так і коми між ними не ставимо. І сміх, і гріх, і сяк, і так. Ні світ, ні зоря, ні сіло, ні впало. Ком немає. Четверте правило. Однакові за формою дієслова, що означають ускладнену дію. Наприклад, піду принесу, так, два дієслова, ускладнена дія. Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. От піди збуди. Це не однорідні присудки. А тепер давайте виконаємо тестове завдання. Виділені слова є однорідними присудками. Варіант А. Пенсне поблискувало то тепло, то суворо. Виділені слова тепло, суворо. Дивимося, хто що пенсне, підмет, що робило поблискувало. Поблискувало як тепло, як суворо. Отже, це не присудки, а обставини. Варіант А не підходить. Варіант Б. Шевченка вважають основоположником нової української літературної мови, бо йому вдалося, поєднавши книжні, народнопісенні, фольклорні, діалектні елементи з живою розмовною мовою, утвердити в літературні норми їх використання.
Розбираємо велике речення, так? Значить, ем, вважають, вони вважають, неозначено особове речення. Тобто перша частина, тут складне речення взагалі, так? Перша частина в нас неозначено особове речення, тому що тільки присудок вважають, так? Він у нас виділений, так? Значить, і друга частина складного речення, бо йому вдалося, так, утвердити в літературні норми їх використання. Дивимося, вдалося утвердити. Це вже друга частина складного речення. Так? Це безособове речення, так, тут складений дієслівний присудок. Значить, що в нас є? Виділені слова вважають і вдалося утвердити. Зрозуміло, що вони між собою не однорідні, тому що перше дієслово це належить до першої частини складного речення, а два наступних дієслова, так, належать до другої частини складного речення. Звісно, вони не можуть бути однорідними. Значить, і тут в нас, поєднавши книжні, народнопісенні, фольклорні, діалектні елементи живої розмовної мови з двох сторін комами, тому що це в нас є дієприслівниковий зворот. Так, оце все підкреслюємо як обставину. Так, варіант Б не підходить. Варіант В. Шевченко утвердив і виховав національну гідність українського народу. Розбираємо. Значить, у нас тут виділені слова «утвердив» і «виховав». Хто? Шевченко. Що зробив – утвердив, що зробив – виховав. Так, тут у нас є два однорідних присудка, поєднані е, неповторюваним єднальним сполучником. Коми між ними нема. Але вони однорідні. Отже, варіант В нам підходить. Перевіряємо далі. Г. Він був живописцем, драматургом, прозаїком, гравером, філософом, критиком і, передусім, геніальним поетом. Як ми бачимо, всі слова в нас виділені, окрім слова «він». Ну, розбираємо. Хто він? Він що робив? Був живописцем, був драматургом, був прозаїком, був гравером, був філософом, був критиком, був поетом. Значить, всі слова підходять виділені, але це є присудки і вони однорідні. Але бачимо слово «передусім», воно теж виділене. Звісно, воно взагалі-то не присудок, це взагалі вставне слово, яке не є членом речення. І ще слово «геніальним» так само у нас виділено курсивом. Але геніальним – це означення, а не присудок. Отже, тут є ем, однорідні присудками, та, присудки, так, але е, не всі слова є присудками. Значить, варіант Г нам не підходить. Варіант Д. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю. Ну, звісно, ми бачимо тут плавай, плавай виділені слова, і ми знаємо, що повторювані слова, що вживаються для виділення там кількості предметів великої або підкреслення тривалості дії, так, значить, вони не вважаються однорідними членами речення. Отже, це не однорідні, але присудки. Так, варіант Д нам не підходить. Таким чином, вірний варіант В.